І нагадаю, що в Михайлівському соборі Києва наразі триває прощання з народним депутатом восьмого скликання Олегом Барною. Він загинув напередодні свого п'ятдесят шостого дня народження під Вугледаром. І останнє прижиттєве відео Барни зняли волонтери, коли той ремонтував автівку на фронті.
А це віп-машина екс-народного депутата. Два метри болота, тільки що з позицій. Вся машина – це суцільний шар болота. І Олег Степанович дотягує колесо. Отак от, друзі.
Пам'ятайте, якою ціною здобувається наша свобода, відстоюється незалежність, державність.
Барна був активним учасником Євромайдану. У лютому дві тисячі чотирнадцятого під час протистоянь силовиками в Маріїнському парку отримав поранення і після Революції Гідності пішов воювати в зону АТО. У парламент пройшов у жовтні того ж року, а від початку повномасштабного вторгнення знову був на фронті. Служив у піхоті помічником гранатометника.